У футболі є гравці, які змінюють рахунок, і ті, що визначають саму гру. До другої категорії належить Месут Озіл. Він видавався повільним, не любив бігати чи пресингувати, не кричав і не підлаштовувався під сучасні стандарти. Інколи здавався відстороненим, ніби жив у власному світі. Але щойно м'яч опинявся біля його ніг, усе ставало на свої місця. Коли інші поспішали, він спокійно чекав. Поки всі шукали рішення, він одним дотиком розкривав захист, який дехто будував роками. Його головною силою був не фізичний потенціал, а розум. Це стало для нього і прокляттям, і благословенням одночасно. Це не просто кар'єра з трофеями, це історія людини, яку не розуміли тренери, бо вимагали грати як робот. І не пробачили фанати за вибір та слова поза полем. Можна звинувачувати, можна ігнорувати, але одне заперечити складно – такого більше не буде. Його гра – це спадщина, нагадування, що футбол може бути мистецтвом. Тож у новому випуску я пропоную згадати кар'єру Месута Озіла, останнього романтика футболу, який грав не заради статистики, а тому, що інакше не вмів. Почнемо не з дитинства, а з моменту, який чітко відображає його стиль. 1 листопада 2016 року. Холодний осінній вечір у Софії. Матч Ліги чемпіонів між Арсеналом та Лудогорцем. Рахунок 2-2. Гра канонірів не дуже вражає, а болгари продовжують тиснути. На 87-й хвилині Месут отримує м'яч неподалік від штрафного суперників. Легким дотиком перекидає м'яч через воротаря, а потім замість того, щоб просто забити, починає танцювати. Змушує двох захисників сісти на п'яту точку і лише після цього спокійно закочує у порожні ворота. Це був справжній Озіл, елегантний і непередбачуваний, здатний перетворити звичайний момент на мистецтво. Цей гол ідеально втілював його футбольну філософію, де краса була важливіша за сухий рахунок. Але як він досяг такого рівня? Усе почалося в Гельзенкірхені, промисловому місті Німеччини. Батьки – турецькі іммігранти, що приїхали в пошуках кращого життя. Проте район, де виріс майбутній чемпіон, здавався далеким від казки. Мавпяча клітка, так діти називали огороджену металевим парканом занедбану ділянку. Там Озіл годинами грав, імітуючи прийоми свого французького кумира Зінедіна Зідана. Цей саморобний майданчик став його основним тренувальним полем. До 12 років юний Озіл встиг пограти за Вестфалія, Рюріх та Фальке. Після цього він потрапив до академії Ротвайс Есена, в 17 до Шальке. Дебют у Бундеслізі відбувся 2006 року. Проте стосунки з клубом склалися невдало. Через конфлікти з тренером Мірко Соломкою та невизначеність щодо його майбутнього місця в основі Месут покинув гірників. А вони не вірили в мене так, як я вірив у себе. Перехід до Вердера у січні 2008 року став вирішальним. Саме там німець отримав можливість повністю розкрити свій потенціал. Тренер Томас Шаф надав йому повну свободу на полі, дозволяючи грати так, як він вважав за потрібне, без жорстких тактичних обмежень. Ця довіра стала ключовою.
Спочатку Озілу було непросто, адже його позицію атакувального півзахисника займав лідер команди бразилець Дієго. Він був справжньою зіркою, навколо якої будувалася вся гра, але влітку 2009-го Дієго перейшов до Ювентуса. Це відкрило шлях до основної команди та дало йому шанс стати центральною фігурою. І він скористався цим шансом сповна. У сезоні 09-10 видав феноменальну гру, 10 голів і 29 асистів у всіх турнірах. Його паси були настільки точними, що здавалося, ніби він творив магію на полі. Цей сезон привернув увагу всієї Європи, а чемпіонат світу 2010 року зробив Озіла зіркою світового масштабу. Молода німецька збірна, відома своєю швидкістю та креативністю, стала сенсацією, а містер Асист був її серцем. У Південній Африці він віддав три гольові передачі, забив гол і став ключовим гравцем команди, яка здобула бронзу. За німецьким Моцартом полювали гранди, але особисто зацікавився Жозе Моурінью. Саме через португальця Месут вибрав Реал, відмовившись від пропозиції Барселони. У своїй автобіографії він згадує, як особливий запросив його до Мадриду. Він був настільки переконливим. Він сказав мені: тобі не потрібні гарантії, ти будеш грати. Тобі потрібно лише приїхати і показати себе. Ти потрібен нам, ми чекаємо. З 2010 по 2013 Озіла називали королем асистів. Він віддавав неймовірні передачі на Роналду, Бензема та інших. Його симбіоз із Кріштіану був справді легендарним. Один із таких моментів – матч проти Барселони, коли німець точним пасом через півполя знайшов португальця. П'ятиразовий володар золотого м'яча неодноразово підкреслював, що Месут завжди знав, де він буде, до того, як сам це зрозуміє. Моурінью також вихваляв його, зазнаючи, що Озіл унікальний, іншої копії не існує, навіть поганої. У цей період містер Асист був у центрі Галактікоса, креативність розквітла поруч зі світовими зірками. За блискучі виступи його двічі включали до символічної збірної Ла Ліги, і це підтверджувало статус одного з найкращих плеймейкерів Європи. У складі вершкових Месут виграв чемпіонат у сезоні 11-12, перервавши багаторічну домінацію каталонців. Він також здобув кубок та суперкубок Іспанії. За три сезони зіграв 159 матчів, забив 27 голів і віддав 80 асистів у всіх турнірах. Однак, незважаючи на його блискучі здібності, у 2013-му місце Озіла в команді опинилось під загрозою. Ще за часів особливого, який тиснув на нього, вимагаючи більше роботи в обороні, виникали напружені моменти. Проте вони не завжди відповідали природньому стилю німця. Саме тоді під час одного з конфліктів Жозе сказав: «Іди в душ, плакса, ти нам більше не потрібен». Хоча сам Месут згадував, що попри ці слова португалець намагався переконати його не покидати Мадрид. Я прийшов, щоб попрощатися, і він обійняв мене, побажав мені удачі. Він сказав, що я великий гравець і хотів би, щоб я залишився. Після відходу Special One, коли клуб очолив Карло Анчелотті, ситуація ще більше загострилася. Вершкові підписали Гарета Бейла та Іско Алькарона, двох гравців на його позицію. Звісно, тато Карло мусив відразу ставити нових зірок. Це означало, що німецький Моцарт мав опинитися на лаві запасних. Особливо поганою новиною стало те, що Іско добре забивав, а значить, повернення Месута до основи було під питанням.
Крім того, Реал Мадрид – це також бізнес. Щоб профінансувати рекордні трансфери та дотримуватись фінансового фейрплею, клуб мав ще й продавати. Озіл та Ді Марія стали сумними жертвами цієї політики. Був ще один аспект, який, можливо, вплинув на відхід Месута. Це приватні розмови Флорентіно Переса, що були злиті у ЗМІ роками пізніше. Ці записи пролили світло на те, як керівництво сприймало німецького плеймейкера поза полем. Флорентіно відверто висловлював невдоволення способом життя півзахисника. Він стверджував, що Озіл, приїхавши до Реала, швидко відкрив для себе Мадрид і змінив свій спосіб життя. Зокрема, казав, що Месут ніби послав свою турецьку дівчину і почав зустрічатися з італійською моделлю з Мілана. Більш того, навіть розповідав, що одного разу Жозе, роздратований такою поведінкою німця, жартома сказав: «Гей, дозволь мені сказати тобі дещо, ніби я твій батько, бо ця дівчина, з якою ти зустрічаєшся, спала з усіма в Інтері та Мілані, включаючи тренерський штаб обох команд». Хоча розмови були злиті значно пізніше, вони свідчать про те, що певні позафутбольні фактори могли впливати на імідж Месута всередині клубу і, можливо, стали ключовими у рішенні щодо його майбутнього в Реалі. Месут перейшов до Арсеналу за близько 47 мільйонів євро. На той час цей трансфер став рекордним в історії клубу і зробив півзахисника найдорожчим німецьким футболістом. Такий масштабний перехід шокував багатьох, включно з Роналдо, який був засмучений втратою такого партнера. Проте це означало, що гунери мали у своєму складі, окрім чеського Моцарта, ще й німецького. Озіл швидко став улюбленцем фанатів. Він приніс надію на повернення до великих перемог після багатьох років без трофеїв. З 2013 по 2020 зіграв 254 матчі, забив 44 голи і віддав 77 асистів. Він знову став королем, допоміг клубу виграти 4 кубки та 3 суперкубки Англії. Особливо яскравим був сезон 15-16, коли німець видав 19 асистів в АПЛ. Це стало клубним рекордом за один сезон і ледь не побило досягнення Тьєррі Анрі. Його визнали гравцем року за версією вболівальників клубу, а також прозвали креативним серцем канонірів. Та все ж критика не забарилась. Більшість звинувачували Месута у лінощах, у тому, що він зникає у важливих матчах. Його неквапливий стиль, зосереджений на творчості, не завжди відповідав інтенсивності англійського чемпіонату. Я не бігаю задля бігу, я бігаю, щоб створювати моменти. Вболівальники та експерти розділилися на два табори. Одні бачили в ньому генія, якого не розуміють і який страждає від відсутності відповідних партнерів. Інші – ледачого гравця, який отримує величезну зарплату і не відповідає очікуванням. Німця навіть називали одноногим маестро через виняткове використання лівої ноги. Це одночасно підкреслювало його переваги та обмеженість. Месут часто був в'язнем своєї мови тіла. Сучасний футбол – гра швидких переходів, а не постійного тиску чи домінування з м'ячем. У цьому плані він був ефективним, майстерно обирав оптимальні позиції для використання перехоплень м'яча та швидких контратак. Однак ці переваги були несумісні з вимогами бездумно працювати в захисті. Його пересування та вибір позицій без м'яча важко оцінити по телевізору, бо це треба бачити наживо. Іноді два кроки вправо можуть відкрити канал простору, що веде до голу, і це менш помітно, ніж жорсткий підкат чи повернення в захист.
Конфлікт з Унаї Емері, а потім із Мікелем Артетою призвів до того, що Озіл перестав потрапляти до складу. Емері відверто говорив, що півзахисник не вписується в його тактичні схеми, які вимагали високого пресингу. З приходом Артети ситуація не покращилась. Він практично перестав грати за канонірів з 2020 року. Німець відчував величезне розчарування і говорив, що це було як ніж у спину. Він не грав майже рік, і в січні 21-го його виступи за Арсенал підійшли до свого логічного завершення. Я завжди тренувався на повну, був готовий грати, але рішення не грати було не моє. Я хотів би допомагати, але мені не давали шансу. Месут не той, хто зможе самотужки нести тягар команди. Йому потрібен був сильний агресивний нападник, який би відтягував увагу захисників, як от Кріштіану в Мадриді чи Санчес в Лондоні. А після відходу Алексіса тиск на Озіла зріс, і його результати почали погіршуватись. Ба більше, німець не любив конфліктів і процвітав у мирному середовищі. Це також могло вплинути на його гру в період внутрішніх проблем клубу. Цікаво, що коли Арсенал надавав вигідний новий контракт, це на диво не покращило його виступи, адже, як виявилось, він не мотивований грошима, він мотивований тим, що в душі. Крім спортивних питань, були й політичні скандали, які сильно вплинули на всі аспекти його життя. У травні 18-го Озіл сфотографувався з Реджепом Ердоганом. Це викликало шквал критики, адже Месут був представником збірної, а відносини між Німеччиною та Туреччиною були напруженими. Фанати й політики звинувачували його в підтримці авторитарного режиму. Півзахисник пояснював: «Я поважаю президента моєї історичної батьківщини. Це не політика, це культура». Проте тиск продовжував зростати. А коли на чемпіонаті світу 2018-го Німеччина провалилась, Месут став головним винуватцем. Згодом гравець опублікував емоційний лист: «Я німець, коли ми перемагаємо, але іммігрант, коли програємо». Він оголосив про завершення виступів за збірну, за яку зіграв 92 матчі, забив 23 голи і віддав 40 асистів. Озі погано реагує на критику і сприймає її особисто. Його відмова від збірної була не просто втечею, а радше реакцією на відчуття несправедливості та подвійних стандартів. Ще один скандал розгорівся в грудні 19-го, коли він засудив Китай за утиски уйгурів. У соцмережах писав, що мусульман переслідують, а світ мовчить. Це призвело до того, що його видалили з китайської версії PES, а Арсенал зіткнувся з тиском від китайських спонсорів. Клуб був змушений вибирати. Ці події зробили Месута фігурою, яка не боїться висловлювати свою думку, але й принесли йому нові проблеми та ще більше посилили його ізоляцію в Лондоні. У січні 2021 року німецький Моцарт перейшов до турецького Фенербахче, клуб, за який він вболівав з дитинства. Тисячі фанатів зустрічали його в аеропорту, висловлюючи свою радість і надії. Він мріяв про новий початок, але завадили проблеми. За жовтих канарок зіграв 37 матчів, забив 9 голів і віддав 3 асисти. А в березні 2022-го його відсторонили від команди через суперечки з тренером Ізмаїлом Карталом. Того ж року Месут підписав контракт зі Стамбул Башакшехір, проте провів лише кілька ігор у всіх турнірах через хронічні проблеми зі спиною. Він зізнавався, що постійно боровся з травмами, які заважали грати на повну силу. У 2023-му віці 34 років Озіл оголосив про завершення кар'єри. Зараз Месут мешкає в Стамбулі. Там займається бізнесом у сфері нерухомості та керує академією молодих футболістів під назвою Generation 8.
А він також зайнявся кіберспортом, заснував власну професійну команду, займається благодійністю. Наприклад, у 2014 році пожертвував 240 тисяч євро на лікування дітей у Бразилії, а також фінансував будівництво шкіл у Сенегалі та Туреччині. Футболу кінець, але я все ще хочу бути найкращим у тому, що роблю. Він активно захопився бодібілдингом, демонструючи вражаючу фізичну форму. Більш того, з'явилися новини про його зацікавленість в політиці. Він публічно підтримав президента Ердогана, а нещодавно зустрічався з лідерами турецьких партій, натякаючи на можливе майбутнє у цій сфері. Мені сподобались слова Месута про еволюцію футболу. Ми втратили магію імпровізації через надмірний аналіз. І це дійсно схоже на правду. Сучасний футбол дедалі більше тяжіє до універсальності, фізичності та жорстких тактичних схем. У цьому контексті Озіл був як художник в епоху інженерів, проте саме це робило його особливим. Його історія – це нагадування, що у футболі завжди є місце для краси та творчості. Його паси були як поезія, яку не кожен міг прочитати, але яка назавжди залишила слід у серцях тих, хто любить цей спорт. Його стиль гри надихає молодих плеймейкерів, таких як Арда Гюлер чи Мартін Едегор, які намагаються поєднувати креативність із сучасними вимогами, навіть якщо не всі готові це зрозуміти. Месут Озіл не був ідеальним гравцем, а тим паче не є ідеальною людиною, яка має свої слабкості та суперечності. Та погодьтеся, він був унікальним. А в епоху, коли футбол та й все інше стає дедалі більш передбачуваним, унікальність – це найцінніше, що може залишити по собі людина. Я грав для тих, хто любить футбол, а не для критиків. Дякую, що додивилися коротку історію про останнього романтика футболу до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось, а якщо так, то поставте лайк і підпишіться на канал. А в коментарях напишіть, що ж насправді ви думаєте про Месута Озіла. А я дякую вам за перегляд і побачимось у наступному випуску.